Реформірує нас, ну, преображає нас, укоріняється в нас. І хотів би зачитати псалом, що так лягло на серце, 110-й псалом, четвертий вірш. У темряві сходить світло для праведників, добрих, милосердних і справедливих. У темряві сходить світло для праведників, добрих, милосердних і справедливих. Ну, я так розмишляв над цим, ну, віршом, і, ну, дійсно в нашому житті буває якісь моменти темряви. Ця темрява може згущатися, де кажеться, що нічого не видно, ніякого ні виходу, ні входу. І людина, в більшості люди, ну, стають безпомощні, ну, коли немає цієї надії. <clears throat> Ну, тут говориться, ну, за людину, яка вибрала бути яка вибрала бути добрим, милосердним і справедливим. Тобто вибрала цей стан, ну, праведника. І це стан серця, це не то, що там то по принципу надо таким бути, там, чи що. Це просто людина із'явила бажання, щоб серце заповняло більше добротою, присутністю Бога, щоб, як написано, його почуття повинні бути в нас, тобто Христові почуття повинні бути в нас. І ця людина, коли знаходиться в, ну, такому стані, то темрява вона не може об'яти. Написано, світло прийшло в світ, і темрява вона не об'яла це світло. Вона не може об'яти це світло, яке ізлучається від Ісуса Христа. Світло любові, світло життя, вічного життя, принципів вічних, цінностей вічних. І, ну, так хотілося б поговорити трохи от за ці моменти. Я просто знаю одне, що ну, Господь, Він хоче таких близьких, ну, нерозривних взаємовідносин з людиною. Завжди ну, ми молимося, багато ми всі молимося, складаємо, ну, говоримо молитву. І зачастую ця молитва, ну, просто зводиться до якихось заучених фраз. Ми постійно молимося. І ця молитва якби заучені фрази. Но якщо взяти даже, ну, з грецького язика, ну, воно, слово молитва, вона значення обретає не монолог, а діалог.
Діалог. Тобто монолог — це коли в одну сторону, ну, кинули в ефір, коротше, поколебали ефір і все, ну, обратки ніякої синхронності немає. А коли <clears throat> діалог, розумієте, ви чуєте пораду Божу, тобто пораду Божу. От, ну, один пастор, він, я чув таке свідоцтво, він каже, признаюсь чесно, каже, я не люблю молитися. Ну, реально не люблю молитися. От, я прийшов, каже, і я розумів, що треба молитись. Ну, воно якось все, тільки доходило діло до молитви, щось він, ну, каже, постійно ті самі заучені фрази, все це саме заучене, і каже, як прийшов сухий, так і ушов сухий, якось так, ну, в душі не відчувається нічого. Ну, він каже, я, слава Богу, каже, що є такі мудрі, ну, наставники, люди, які близькі з Богом, з якими можна поділитися. І він звернувся до такого чоловіка, і він каже: "Як ти молишся?" Він каже: "Як, як? Ну так, стаю, молюся", ну, розказав, як я молюся, ну, всі ці слова і так далі. <clears throat> Він каже: "А ти очікуєш відповіді від Бога?" Він каже: "Ну ні, ну помолився, та й, ну, і все, і якби, так би, так як всі моляться". Він каже: "Ти знаєш, ну, Бог він завжди, каже, хоче говорити в наше серце. Завжди хоче говорити в наше серце. Просто ми, ну, не розуміємо, як це буде відбуватися, і ми обмежуємося тим, що, ну, просто сказали кучу фраз, кучу просьб там і так далі. Но не ждемо іменно того, що хоче сказати Господь. І знаєте, от і він почав, ну, так якби серйозно до цього відноситись, почав шукати Бога, близості, тобто і зливати душу свою, серце своє. І каже, поступово я ну, побачив, що друга атмосфера, зовсім друга атмосфера происходить в серці. Зовсім інша атмосфера. Каже, я виходжу наповнений, я виходжу задоволений в молитві. Я чую, що Бог він якби направляє мене, вразумляє. Я, ну, на різні ситуації я дивлюся вже, ну, з його точки зору. От. Ну, і ще така історія була, одна сестра там Вона дуже багато приділяла служінню. Ну, вроді би, і служила Богу, така була, якби віддана служінню дуже. Ну, і діти, дві дочки в неї, і ці дві дочки ходили, ну, в недільну школу. Но коли вони підросли, це, ну, вже такий ріст, там 18-17 років, їх дуже потягнуло в світ. Дискотеки, там, курево, там, гулянки всякі, там, во всі тяжкі, коротше. Дві дочки, во всі тяжкі. Чоловік уйшов від неї, тобто від цієї сестри. Уйшов чоловік. І вона, ну, тако, як стоїть біля розбитого корита і падає перед Господом. Каже: "Господи, пробач, що я не шукала Твого лиця, пробач". І її теж молитви, вони були такі, ну, більше формальні. І каже: "Все, я оставляю все. Мені треба ти, Господь. Мені треба ти, Господь. Тобто твоя присутність — це і є відповідь на мої питання". І коли вона так почала шукати, сильно вона почала шукати, так сердечно, від всієї душі, ну, шукати Бога. Вона каже: "Я почувствувала мир, таке умиротворення в серце прийшло, таке світло прийшло, ну, радість". І чує голос, що Господь каже: "Я тобі верну дітей твоїх, чоловіка верну тобі. Тільки ніколи не рішай все сама в житті. Ніколи не рішай все сама, а советуйся зі мною. Тобто завжди радься зі мною, що я хочу, ну, для твого життя". От нам часто кажеться, що ми багато все правильно робимо в житті, багато служимо там і так далі. Но чи ми шукаємо того, що хоче Господь від нас, ну, на цій землі, в нашому житті, індивідуально для кожного з нас? Він є світло, і Він проливає на нашу темряву це світло, Він указує нам шлях, по якому йти, як йти. І більше того, Він дуже дорожить нами, Ісус Христос, Він дуже любить нас. Просто ця любов, вона, ну, непостижима для нас, но сама Голгофа, крест, іменно цей поступок, це доказ Його любові, просто що Він заплатив за нас. За що Він заплатив, так логічно розсудити? Він заплатив за те, що ті втрачені взаємовідносини, які втратились Адамом і Євою, через цю жертву Він хотів воссоздати, через жертву свою, своєї крові, ну, те, що Він пішов на цю жертву.
Воссоздати ці взаємовідносини. І молитва — це і є діалог. Це є діалог. Просто нам це не треба забувати. Ми повинні бути чесні зі своєю совістю, ну, своїм сумлінням. Я б особисто не хотів би, щоб, ну, моє християнське життя воно зводилось тільки до звода якихось правил і, якби, і до формальностей просто. Хочеться завжди цього життя, тому що ми так создані, дух наш людський, він так созданий, тому що він нуждається в самій присутності Бога. І оці фактори, ці наші ну, людські ці всякі стереотипи, які роками нам, ну, багато чого неправильне уявлення про Бога, не, ну, багато чого неправильно, теж того, що ми розуміємо, і вони стоять препятствием. І через то все зводиться до якоїсь формальності, нема живості це, і немає, не відчувається Бог от, в житті. Я хочу зачитати одне місто з Писання, це Ісаї. Ми знаємо це все, ці міста з Писання, але я думаю, в ньому дуже великий смисл. Це <clears throat> 49 глава Ісаї, з 15 вірша. «Чи забуде жінка немовля своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, я не забуду». Представте, яка любов Божа, що навіть якщо жінка забуде, материнська любов дуже сильна. Дуже сильна, ну, материнська любов, я знаю просто, я знаю по чому, ну, по матері своїй, коли я був в гріхах, ну, і вона молилася, я бачив, як вона вопіяла, кричала, вона хотіла іменно, ну, щоб в дітей теж був Бог, і щоб цей вихід був, щоб це спасіння прийшло. Вона бачила, що все рушиться, що я в прірву йду, там реально було все це, і всі бачили, сусіди і так далі, ну, всі люди, з якими я знайомий був. От. Ну, така боротьба була. Мені особисто її було жалко, десь в глибині душі її було жалко, ну, матір. Ну, я нічого не міг зробити. Гріх він так, ну, володів мною, що просто був безпомощний. Це просто прийшов такий момент життя, коли я, ну, коли вже Дух Святий якби конкретно торкнувся мене, коли я віддався Богу всецело. І <clears throat> Но материнська любов, я хочу сказати, вона сильна. І я знаю, ну, навіть після смерті матерів, які моляться, навіть діти, буває, приходять до Бога. Навіть такі є ситуації, що вони ці молитви, навіть вони не, ну, не остаються не від, ну, то, що Бог не відповість. Але Бог тут, ну, в цьому вірші, він показує, що <clears throat> в нього більша любов, навіть цієї материнської. Тобто нам це непостижимо. Він каже: "Я не забуду, навіть якщо мати забуде, то я не забуду". От, і тому стоїть ну, шукати Бога. Є щось більше завжди, більше якихось, ну, формальних вещей. Треба розуміти, що завжди є в молитві навіть є щось більше. Тобто ми повинні шукати, щоб дійсно був цей діалог, а не монолог. Іменно за це вмирав Христос, за це Він платив ціну. І в кожного із нас є план, ну, на кожного із нас є план. І я хочу ще Новий Завет зачитати. Новий заповіт. Теж ми знаємо це місце з Писання, це 8 глава Римлянам. 8 глава Римлянам, <clears throat> ну, з 24 вірша. "Бо ми спасені в надії. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо коли хто бачить, то чого йому надіятись? А коли сподіваємося того, чого не бачимо, то очікуємо з терпінням. Так само і Дух допомагає нам в немічах наших, адже ми не знаємо, про що молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка у Духа, бо він заступається за святих по волі Божій. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за його волею, все діє на добро. А кого він наперед узнав, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним між багатьма братами. А яких він призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих і виправдав, а яких виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Той, хто сина свого не пожалів, а видав його за нас всіх, як же ж не з ним не дарує нам і всього?" Тобто тут теж в цих віршах можна теж прослідити, ну, хто уважно читає, хто, ну, молитвенно читає, може прослідити любов Божу, що якщо Бог сина свого не пощадив, то як не дарує нам всього? Знаєте, молитва, вона і молитва, і, ну, все життя наше завжди щось більше є, щось більше є, до чогось більшого треба стремитися, щоб це служіння Богу, ну, наша віра, щоб вона не зводилась до якихось правил, просто до якихось просто, ну, якби людських обмежень. От, щоб ми не обмежували Бога, а давали йому завжди місце, завжди казали в молитві: "Боже, що ти хочеш для моєї душі, що ти хочеш для мого, як ти хочеш показати мені шлях, по якому я б йшов би?" І дуже важливо, ну, задавати це питання Богу. І якщо написано, Бог сина свого не пощадив, то як не дарує нам всього? Ну, всього тут, в розумінні всього тут можна поняти, що всього кращого, що тільки можемо ми уявити, навіть і не можемо уявити, все те, що саме найкраще Бог він приготовив для людини, яка, ну, довірила своє життя Богу, яка, ну, шукає Бога. І далі написано, що хто буде звинувачувати Божих вибраних? Бог виправдає їх. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Він і праворуч від Бога і заступається за нас. Хто відлучить нас від любові Божої? Чи скорбота, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Це ця темрява, яка буває згущується серед нас, ну, но Бог Він освіщає світло, Він дає світло серед цієї темряви. Він іменно Божа любов це є це світло. Світло, яке ми маємо по благодаті Божій через Ісуса Христа. Тут говориться, що нічого людину таку, ну, не може остановити. Абсолютно ніякі перепони, які ставить враг душ чоловічих для людини. Нічого не може остановити. І тут написано, як написано, за тебе умерщвляють нас кожен день, бажають нас овець, призначених на заколення. Але все це перемагаємо. Ми ж хочемо бути переможцями, правда? Ну, всі хочемо, і ми розуміємо, що Царство Боже, воно тільки для переможців. Воно тільки для переможців. Ну, написано, побіждаючому. Все для переможців.
І тут написано: але все це перемагаємо силою того, хто полюбив нас. І далі він пише: я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початок, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Да благословить Господь кожне серце, щоб ми, ну, в це все вникали. Це все вникали, щоб просити, щоб Дух Святий відкривав нам це все, відкривав цю силу, щоб ми мали цей діалог з Богом, щоб, проходячи цей життєвий шлях, ми проходили з Ним. Не то, що Він десь вдалі, і ми не чуємо Його голосу, якось йдемо навпомацки, як то кажуть, і не знаємо, куди йдемо. Бо написано, якщо сліпий навіть веде сліпого, то оба впадуть в яму. От. Ми не сліпі, це не наш уділ бути сліпими. Наші очі духовні, вони відкриваються Богом. І нам Бог освіщає наш шлях. Ти світло, світло для ноги моєї <clears throat> ну, і для стезі моєї, ну, говорить Господь, що освіщає стежку, куди нам ступати, як нам іти. <clears throat> Хай Бог прославиться, ну, в наших серцях, щоб ми мали тісні нерозривні стосунки з Ним. Слава Йому. Амінь.
Амінь.